29 квітня у Попельнастівській громаді на території села Червона Кам'янка відбулася важлива подія – відкриття Алеї пам'яті на честь 22 захисників громади, які загинули внаслідок російської агресії.
Вони боролися заради нашої держави, заради української незалежності та віддали найдорожче – своє життя.
Разом із родинами полеглих героїв на заході були присутні представники місцевої влади, військові та жителі громади. Пам'ять захисників вшанували хвилиною мовчання. Присутні поклали квіти до пам'ятних знаків, схиливши голови перед подвигом наших героїв.
Наші захисники, вони повинні були жити, виховувати дітей, радуватись життю. Але в рашистів є інші плани. В пам'ять про наших героїв, які зупинили проклятий руський мір, ми повинні тут в тилу зробити своє домашнє завдання – вичистити з усього простору всі прояви руського міру. Це і в культурі, і в церкві, і в музиці, у всьому.
Відкриття Алеї Слави – це один із моментів, коли ми можемо прийти, поспілкуватися, вклонитися і подякувати кожному, кого ми не можемо побачити живим, але хто навіки в строю і навіки поряд з нами.
Під час виступів наголошувалося, що подвиг кожного захисника назавжди залишиться в серцях людей.
Вони віддали життя за те, щоб ми з вами були українцями, щоб ми залишилися українцями. Тож, коли ми думаємо, згадуємо їх, то маємо розуміти всю велич їхнього чину. Розуміння має бути, на що пішли ці хлопці, щоб зараз тут ми продовжували розбудовувати незалежну українську державу. Бо вони живі, доки ми про них пам'ятаємо.
Це нагадування нам всім про те, якою ціною надається наша свобода, незалежність, можливість гідно жити і працювати.
До присутніх звернулася мати загиблого військового Віталія Жуфалаяна. У своїй промові вона закликала завжди пам'ятати про тих, хто віддав життя за Україну.
Зараз згадуються ті слова, які він нам чеканив трубку. Я воїн Збройних сил України. Я гідний нащадок українських героїв. Я зброя перемоги. Я надія на майбутнє. Звичайно, надія, можна сказати, померла на майбутнє з ним у його дружини та його дівчаток-принцесок, як він їх називав, у батьків, у брата.
Під час заходу священик освятив алею пам'яті та прочитав молитву за упокій душ загиблих. Звучали щирі прохання про мир для України та вічний спокій для її героїв.
Як важко відкривати такі алеї і бачити обличчя рідних, які утратили дорогих людей. Як важко. Але потрібно увіковічувати пам'ять наших мужніх захисників.
Алея стала символом шани та вічної пам'яті про героїв, які віддали життя за незалежність України. Попельнастівська громада пам'ятає своїх захисників і разом з усією Україною молиться за перемогу та мир.